Торгові ряди є візитною карткою нашого міста. Ще у липні дві тисячі двадцять другого року будівля пам'ятка «Торгові ряди» зазнала пошкоджень внаслідок ракетного обстрілу міста Чугуєва. Найбільш всього від металевих уламків та вибухової хвилі зазнала пошкоджень покрівля будівлі. Були вибиті вікна, е, металеві решітки, е, водостоки на вікнах пошкоджено, двері металеві. У внутрішніх приміщеннях з'явилися тріщини та повідпадало штукатурне покриття. Проведення ремонту надасть можливість законсервувати будівлю та зберегти її від подальшого руйнування до того часу, як закінчиться війна і знайдеться можливість провести повну реконструкцію будівлі. Оскільки торгові ряди мають статус пам'ятки національного значення, попередньо перед тим, як розпочати ремонтні роботи, ми отримали дозвіл від Міністерства культури та інформаційної політики. Ремонтні роботи були розпочаті восени дві тисячі двадцять четвертого року. З міського бюджету на проведення невідкладного протиаварійного ремонту покрівлі було виділено один мільйон сто одна тисяча двісті сімдесят чотири гривні. Попередньо було проведено тендер, і підрядник, який виграв цю тендерну процедуру, наразі проводить ремонтні роботи.